За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Гаразд, давайте розбиратися. Сьогодні перед нами, ну справді, класика, основа основ української драматургії Наталка Полтавка Івана Котляревського. В нас є уривки з самої п'єси, от, власне, текст, діалоги, пісні.
Саме так. І сам Котляревський, до речі, назвав її оперою малоросійською. Це, знаєте, важливо, бо вказує не лише на музичність, а пісень там ого-го скільки.
Які стали народними, так.
А вже ж, але і на сам жанр, це ж сентиментальна драма, яка дуже міцно стоїть на народних мотивах, на живій мові. Тож наше завдання сьогодні, ну, не просто переказати сюжет, а скоріше зрозуміти, чому ця п'єса е, стала такою знаковою.
І почнемо, мабуть, з самого серця, з Наталки. Вона ж одразу постає не просто як, ну, знаєте, дівчина в біді, а як дуже сильний характер. Оця її перша пісня «Біля Ворскли віють вітри, віють буйні» – це ж не просто скарга, правда?
Абсолютно. Це вираження такої глибокої туги за Петром, але й, що важливо, усвідомлення того, як змінилася її власна доля. Вона ж співає «О, як моє болить серце, а сльози не льються».
Оце сльози не льються – це ж про силу, про стриманість.
Так-так. І ключовий момент, як на мене, це її слова про Петра. «Ми тепер рівні з тобою, і я стала така бідна, як і ти». Вона не просто сумує, вона приймає оцю нову соціальну реальність. І це, власне, і запускає весь конфлікт.
І одразу ж, просто одразу, цей конфлікт втілюється. З'являється перший, так би мовити, випробувач – Возний Тетерваковський. Ох, яка ж колоритна фігура!
А мова його – це ж окрема тема.
Точно, суміш оцих канцеляризмів, знаєте, сухої такої бюрократичної мови і, і церковнослов'янізмів, архаїчних слів, ніби він хоче вразити своєю вченістю.
Блискучий прийом Котляревського, справді, мова Возного – це ж сатира на тодішню е, судову систему, на чиновників, на їхню відірваність від народу, а його освідчення?
О, так.
«Я тебе люблю і женитись на тобі хочу» – це звучить, ну, майже комічно після всіх його пишних, але таких недолугих фраз типу «те то як його».
<laughs> Або «движимої і недвижимої імініє для душі моєї».
Саме так. Навіть арія його, де він себе з жадним волком порівнює, вона скоріше смішна, ніж романтична.
А Наталка? Як вона йому відповідає? Просто, але з такою гідністю. Вона ж не просто каже «ні», вона аргументує. Чітко.
Дуже чітко.
Ви пан, а я сирота, ви багатий, а я бідна. І народну мудрість згадує. Знайся, кінь з конем.
А віл з волом, так. І головне, що вона каже, «Моє все багатство єсть моє добре ім'я».
Ось це ключове.
Тобто честь, репутація вище за будь-які гроші.
Так, це її стрижень, який проходить через усю п'єсу. Вона ж відстоює не тільки кохання, а й свою людську гідність. І що цікаво, Возний, отримавши відмову, не здається ж.
Ні, він іде шукати допомоги.
І знаходить ще одного яскравого персонажа Виборного Макогоненка.
О, Виборний! З його цією пісненькою «Дід рудий, баба руда» він одразу створює таку атмосферу, знаєте, сільського прагматизму, десь навіть, може, й цинізму.
Ну, є трохи. Їхня розмова з Возним про те, як важко стало хабарі брати.
Ага. Перше дурницею доставалося, то тепер або випросити треба, або купити. Це ж відкрита соціальна критика.
Безумовно. Котляревський тут нічого не прикрашає, показує реалії, як вони є. Але водночас зверніть увагу, Виборний щиро захоплюється Наталкою.
Так, каже, золото не дівка.
Визнає її чесноти. І саме Виборний, до речі, розкриває Возному справжню причину відмови Наталки. Каже про Петра, розповідає всю цю історію.
Е, про їхні стосунки, про те, як батько Наталки Терпило вигнав Петра.
Так, і ця передісторія, вона ж багато пояснює, чому Наталка така вірна, чому мати так хоче її видати заміж. За багатого.
Терпило ж сам, по суті, зруйнував усе через гонитву за багатством, за статусом. Це ніби таке попередження іншим.
Дуже влучно сказали. І Возний, коли дізнається про Петра, як він реагує? Дуже прагматично.
Лучше синиця в жмені, як журавель в небі.
От, він не розуміє такої вірності і просить Виборного посватати Наталку, обіцяє віддячити, використовуючи своє становище без дані, без пошлини. Знову про корупцію.
А його пісня про те, що всякий, хто вище, то нижчого гне, і хто ж єсть на світі, щоб був без гріха. Це ж майже маніфест пристосуванства.
Так, він ніби виправдовує можливу брехню заради мети. Цікаво, що Виборний спершу ніби вагається, каже, що брехати гріх.
Але потім погоджується допомогти.
І їхній дует про сліпу долю «Ой, доля людська доля єсть сліпая», він ніби підсумовує цей моральний компроміс. А далі дія переноситься в хату Терпилихи.
І ми бачимо інший бік конфлікту. Тиск уже не зовнішній, а внутрішній, родинний.
Так, Терпилиха персонаж складний. Вона, звісно, любить дочку, але страх бідності, страх самотньої старості, він штовхає її на те, щоб змусити Наталку вийти за нелюба.
Вона апелює до пам'яті батька, до обов'язку, до власного горя. Її пісня про старість – це ж, ну, такий собі емоційний шантаж.
І це дуже реалістично показано, до речі.
Наталка спочатку відчайдушно захищається. «Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і умирає».
Вона ж каже, що краще помре.
Але материнські сльози, оці докори, твоя упрямость положить мене в домовину. Зрештою, вони ламають її.
Момент, коли вона каже «я покоряюсь вашій волі», це ж просто трагічний перелом. Вона жертвує собою заради матері.
Яка іронія?
Неймовірно.
І Виборний діє дуже рішуче, розхвалює возного, а відсутнього Петра принижує, називає пройдисвітом, ланцем.
Припускає, що той загинув або в москалі завербувався.
Так, тисне на неї, нагадує про страждання матері. І хоча Наталка знову каже про свої побоювання, що пан буде ставитись до неї як до кріпачки.
Але зрештою підтверджує згоду.
Оце тріо, де вона погоджується, але просить не поспішати, а Виборний наполягає на заручинах негайно, воно підкреслює всю її безвихідь. Здається, ну, все, кінець історії.
Але ж ні, починається друга дія. І...
І з'являється Микола, родич Терпелихи, сирота, такий собі бурлака, що мріє про козацьку волю. Теж представник народу, але трохи інший.
Його пісня «Гомін-гомін» додає цього козацького колориту, так.
А найголовніше
Повертається Петро.
– так, чотири роки поневірянь заробив грошей, як він каже, кровавим потом, і поспішає до коханої, нічого не знаючи.
Його пісня «Сонце низенько», скільки там ніжності, надії, який же контраст із тим, що на нього чекає насправді.
І от він зустрічає Миколу, вони швидко знаходять спільну мову, як сироти, і саме в цей час повз них проходять Возний і Виборний.
З рушниками. Після заручень.
Саме так. Петро чує, що Возний заручився з найкращою дівчиною села, і серце його завмирає.
А коли Микола підтверджує, що це Наталка, ще й співає її пісню про Петра, щоб переконатись, хто перед ним, це ж просто удар.
Момент справжньої драми. Петро у відчаї. Його пісня «У сусіда хата біла» – це ж крик розпачу людини, яку доля обійшла.
Подальша розмова Петра з Возним і Виборним теж цікава. Він намагається приховати горе, а вони говорять про театр у Харкові.
О, так, цей вставний епізод про малоросійську комедію. Це така, знаєте, метатеатральна штука Котляревського. Можливо, він трохи іронізує над тодішніми театральними спробами.
А Возний демонструє свою вченість, виправляє там щось про Кочубея та Іскру.
Точно. Це трохи збиває напругу перед кульмінацією. А кульмінація – це, звісно...
Зустріч Петра й Наталки, яку влаштовує Микола.
І реакція Наталки миттєва і рішуча.
Не хочу, не піду, за Возного одразу. Але цікаво, що Петро вагається.
Так, він вказує на свою бідність, на статус возного, боїться нашкодити їй, матері. Це показує його шляхетність, але й, можливо, якусь нерішучість після років поневірянь.
Але Наталка непохитна. Їхній дует – це ж утвердження їхнього кохання. Коли Петро мій не буде, то смерть за подію. Сильно.
І от фінальна сцена. Протистояння. З'являються всі. Возний, Виборний, Терпилиха.
Все змінює.
Так, він відступає. Просить Наталку підкоритися, слухати матір, забути його і віддає їй усі зароблені гроші.
Угу. Щоб Возний не дорікав їй бідністю. Це ж неймовірна самопожертва.
Абсолютно. І це вчинок він вражає всіх. І тут стається найцікавіше – трансформація Возного.
Так.
Він виголошує цілу промову про великодушний поступок, який всякі страсті в нас пересилюють.
Він зізнається, що хоч і схильний до добра, але нічого доброго ще не зробив, і тепер, натхненний Петром, він відмовляється від Наталки.
Це ключовий момент. Звісно, можна сперечатися, наскільки реалістична така миттєва зміна. Можливо, Котляревський тут трохи ідеалізує силу доброго прикладу, але це відповідає духу сентименталізму, вірі в можливість морального переродження.
І його фрази «Где два б'ються, третій не мішаясь» та «Насильно милим не будеш», вони ж пішли в народ.
Стали крилатими, так? Ця несподівана розв'язка веде до щасливого фіналу. Терпилиха благословляє дітей, всі радіють.
Фінальна пісня Наталки «Ой, я дівчина Полтавка» і спільний хор утверджують перемогу кохання, вірності, ну і добра.
Отже, якщо підсумувати, Наталка Полтавка – це, ну, значно більше, ніж просто історія кохання. Це перша така по-справжньому знакова п'єса нової української літератури, написана живою, народною мовою.
Це ціла галерея яскравих характерів, психологічно вмотивованих персонажів, які представляють різні соціальні типи того часу.
І це поєднання ліризму, гумору, а часом і дуже гострої соціальної критики.
І не можна забувати про пісні. Вони ж тут не просто для краси. Вони розкривають героїв, рухають сюжет, створюють атмосферу. Котляревський показав усе багатство української культури.
Так, і заклав основи нашого національного театру. Він утвердив цінність щирих почуттів, кохання, вірності, гідності, саможертви, протиставив їх розрахунку, чиношануванню, соціальним умовностям.
П'єса показує силу українського характеру, його стійкість, його оптимізм, зрештою.
Безумовно.
І ось, знаєте, думка на завершення. Возний змінюється під впливом шляхетного вчинку Петра. А наскільки ми сьогодні віримо в таку силу прикладу? Чи може один акт великодушності, ну, справді, розтопити лід цинізму, егоїзму в реальному житті? Чи це можливо тільки на сцені? На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.